Де? Отут от десь на мою фотографію і переходите на сайт. Там обираєте зручний спосіб оплати, можна після плату тільки через сайт. В Інстаграм приймаю на розрахунковий рахунок, бо працюю офіційно. Є два кольори: рожевий для дівчаток можна взяти, блакитний для хлопчиків. Ціна таких лапок по 85 гривень, але якщо ви будете брати, наприклад, 5 одиниць рожевої лапки, вам буде знижка мінус 10%. Тобто 5 рожевих лапок ви зможете придбати не за 425 гривень, а за 383 гривні, або 5 блакитних лапок, щоб було на прозапас. Бо дітки таке мило вимилюють дуже сильно, вони просто не вилазять з ванни. Я думаю, дорослі, у яких, боже, батьки, у яких є дітки проблемні з тим, щоб засунути їх в ванну, помитися, то для них це буде ідеальний варіант, таке ось мило. Воно ароматизоване.